Ну, вы мне скажите, вот Олег Ляшко сказал, что процессы в политике идут болезненно, медленно, а в армии они идут?
Ви знаєте, я дивився, коли виступали Олексій Мочанов, він пішов, і Юрій Бутусов. Рівень...
Просто Алексей Мочанов уехал обратно в зону АТО.
Я зараз поясню, я знаю, що в нього є справа, але рівень підтримки був сто відсотків. Про що це говорить? Є в суспільстві, не тільки в аудиторії, шановний, запит на правду. Вони говорили правду. Вони нікуди не балотуються, ніяких виборів немає, вони просто говорили правду, люди хочуть її чути. І тому очевидно, що той проект, який реалізував Борис Нємцов за допомогою Айдера і інших журналістів, «Путін. Війна». Настане час, коли такі, як Бутусов, Мочанов і інші, реалізують Порошенка війна, Муженка війна, Кримський період, Турчинов війна, для того, щоб не стільки притягти до відповідальності за дії чи бездіяльність, скільки зробити висновки і не повторювати тих помилок грубих, які, на жаль, повторюються. Е, є класика стратегії, не тільки військової стратегії. Її написав не Анатолій Гриценко, написали кілька тисяч років тому ще китайські стратегії Сун Цзу. Якщо під час війни будь-яка посадова особа, командир чи цивільний, не справляється зі своїми обов'язками, міняти негайно. Ключове слово «негайно». І тому, якщо видно, що не працює генерал, лейтенант, сержант, міністр, прем'єр, президент, міняти негайно. Інакше поразка. Оце треба просто усвідомити. Якщо в нас будуть призначати людей і давати їм час, подивимося, попрацювали рік, не було ніяких реформ, не було ніякої боротьби з корупцією. Давайте ще їм дамо пару років. Коаліція, яка їх обрала, каже, нас не чіпайте, бо це проект Путіна, хай вони ще трошки з країною поекспериментують. То ці експерименти виявляються дуже небезпечні для всіх. Я не хочу дошкулити, але просто пригадаємо, на якій хвилі п'ятдесят чотири відсотки в усіх областях, це було вперше в країні, в історії, обрали Петра Олексійовича Порошенка президентом. Швидкий мир за два тижні. І говорили, треба в один тур, бо якщо буде другий тур ще два тижні, то буде шалена кров. От з того часу пройшло вже п'ятдесят тижнів. І кров шалена. Якщо порівняти кількість людей, які загинули при президенті Порошенку і до, то тут е, в сто з лишнім раз більше. Об'єктивний факт. Значить, не буває швидких рішень і не повинні люди сприймати тих, хто дає прості швидкі рішення. Бо тоді це обман. От сьогодні п'ятнадцять відсотків в вашому голосуванні сказали, що вони бачать кроки по боротьбі з корупцією. Я не хочу стати, ставити жорсткіше питання, я знаю на нього відповідь, бо ставив в багатьох аудиторіях. Хто вірить, що, наприклад, чинний президент зламає хребет корупції? Або хто вірить, що чинний прем'єр зламає хребет корупції? Як правило, один-два або взагалі немає рук. Це є проблема. І це проблема системна. Вона називається бізнес або олігархія у владі.
І нікуди від того не дітися. Мабуть, не зробили ми з вами всі разом, сорок з лишнім мільйонів людей, висновки із правління Януковича Віктора Федоровича, в якого в уряді було шість мільярдерів. І теж розказували казки, що вони знають, вони вже багаті, їм вже красти не треба, вже себе забезпечили, знають, як створити робочі місця, класні менеджери і так далі. Ну і що воно дало і де вони зараз? Ми знову зробили те саме. Знову зробили те саме. Тому якщо ми хочемо шукати шляхи і в армії, і в суспільстві, то нічого іншого, ніж ті самі китайські стратегії трикутника влада, народ і армія в єдності не придумали. Якщо цей трикутник сильний, є взаємна довіра, взаємна підтримка, ніякий Путін з ніяким угрупованням нічого він нам не зробить. Чи сильний він зараз і чи сильніший він зараз, ніж був, наприклад, п'ятнадцять місяців тому? Об'єктивна відповідь, він зараз слабший. На жаль, він зараз слабший. Тому що дуже великий рівень зневіри. От ті сто чотири тисячі, яких призвали, мобілізували минулого року, вони зараз після пекла повертаються додому. І що вони побачать? Вони побачать корупцію не менше, ніж за часи Януковича. Вони побачать заморожені зарплати, втрачені робочі місця. За квартал, вдумайтесь, економіка впала на сімнадцять і шість десятих відсотка. Це Мінстат, не я придумав. Далі, вони побачать, що із шістдесяти двох реформ оголошених не зроблена жодна за п'ятнадцять місяців. Виникає загроза, що ці люди почнуть правильно ставити питання. І влада, і хоча б із відчуття самозбереження, повинна діяти на випередження, реагувати. Яким чином? Ну дивіться, говорила, нема кого ставити. Та є кого ставити. Я називав це прізвище, відверто зараз скажу, Петру Олексійовичу, коли ще думав, що він буде слухати. Начальник Генштабу Муженко, ну це недорозуміння. Ну треба давно було його замінити. На місці Порошенка я йому пропонував, я би поставив, ви знаєте, генерал-полковника Фролова, він в запасі, з мозгами, офіцер, який має досвід Афганістану, досвід Анголи. Були проблеми, навіть я його звільняв, але зараз війна і ті проблеми другорядні. Він міг би на порядок краще Муженка працювати як стратег і забезпечити розвиток армії. Бо немає не тільки воєнної доктрини, а зобов'язання було, перевірте коаліційну угоду, ви знаєте, до кінця минулого року. А вже середина травня немає. Немає програми розвитку Збройних сил. Немає програми розвитку озброєнь. Це означає, що дві тисячі п'ятнадцятий фінансовий рік втрачений, ніякої реформи в армії не буде, бо туди вона не закладена. А втрачати під час війни не можна. Жодної години, жодного дня. Тому міністри, які не впораються, начальники штабу треба міняти негайно. В зоні АТО, ну ясна річ, що не якийсь там формально генерал Ес Бе У повинен керувати АТО. Я називав президенту Порошенку прізвище. Генерал-лейтенант Горошніков.
Він зараз в запасі, його вигнали в часи Януковича, живе в Рівному, викладає в одному з університетів там, військову підготовку. Досвід Афганістану, досвід Іраку. Будучи в Афганістані, два ордена Красної Звезди просто так не давали в радянські часи. Це офіцери, які знають, як планувати операції, знають, як берегти життя, як отримувати не котли, а перемоги. І вони є, значить, їх треба назначати. Давати таким людям шанс, так як само тут стояв Саша Боровик. Це з цієї категорії. Далі, якщо ми говоримо про єдність цього трикутника, народ, армія і влада. От одна із других тем, яку ви позначили сьогодні, це корупція або боротьба з корупцією. Ну, врешті-решт, теж давайте будемо говорити правду. От я порівняв дві декларації Петра Олексійовича Порошенка. За рік дві тисячі тринадцятий, коли він не був президентом, він заробив п'ятдесят два мільйони гривень. За рік дві тисячі чотирнадцятий, де він був кандидатом і президентом, він заробив триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Зростання в сім разів. При тому, що вся країна випадає в осадок. Це нормально? Ненормально. Далі. Банківська система зараз валиться. Один за одним банки йдуть на ліквідацію, на зовнішнє управління і так далі. Які банки нарощують активи і прибутки? Два. Порошенка і Гонтарєви. Можна, звичайно, припустити, що в цьому бізнесі зібрані всі Білли Гейтси, Уоррени Баффети, генії всього світу. Але це ж не так. А відповідь проста. Треба, щоб бізнес був окремо від влади. Крупний бізнес окремо від крупної влади. І врешті-решт, президент як гарант наших з вами прав і свобод, ну, очевидно, це справедлива вимога і моя, і багатьох інших людей, повинен дотримуватися як гарант сам норм Конституції. Ну, скоро вже буде рік, я не знаю, чи йому пальці в двері вставлять. Я навіть вже юристів зараз підключив, що, можливо, судовий позов змусить його продати його бізнес, як він повинен зробити згідно закону. Чи врешті-решт, чи врешті-решт послухати тих, які пропонують оголосити бойкот і не купувати ті конфети Рошен. Я не знаю. Але це неправильно, коли президент-мільярдер доларовий залишається на посаді. Це неправильно. Далі воно все йде по вертикалі. Якщо приклад боротьби з корупцією не йде згори, то він знизу не піде. А що таке корупція? Корупція, якщо назвати її одним словом, це вбивство. Ні більше, ні менше. І це знову не я придумав. Це Організація Об'єднаних Націй. Це справді вбивство. Ми з вами говоримо про більше ста людей, які загинули після Мінських угод два.
Але за цей час невидимо для нас, але дуже чутливо для кожної окремої родини, десятки тисяч померли від того, що хтось украв мільярди на хабарях, а цим людям не вистачило потім бензину на швидку допомогу, або реанімаційного обладнання в лікарні, або ще чогось іншого. А дехто когось просто зарізали із-за того, що корупція в університеті медичному, і потім випускають уродів, до яких не можна лягати на операційне ліжко, і вони зразу замість лікування калічать. А хтось пішов в життя, бо уроди в юриспруденції отримали дипломи. І потім вони, ставши прокурорами-суддями, сажають невинних, а випускають винних. Ось що таке корупція. Хтось каже, що з корупцією важко боротися. Та легко, якщо вона починається з першого крісла країни. Це довів уже покійний Лі Куан Ю в Сінгапурі. Це довів Саакашвілі за свій період діяльності. А чому ж п'ятнадцять відсотків при п'ятдесяти чотирьох за Порошенка не так давно? Очевидно, вже очікувати важко чогось реально. Значить, треба робити висновки надалі. І е, в цій ситуації є два варіанти. Один варіант, якого застерігається Олег Ляшко, я теж його застерігаюсь. Це ще один такий майдан, ще одне потрясіння. Є спокійніший варіант. І я почув сьогодні із шести депутатів присутніх, двоє, і начебто бачив третю думку так само, більш схильна не боятися виборів дострокових. Візьміть собі шанс, організуйте нормально свою роботу, внесіть кадрові зміни в уряд і змусьте президента внести кадрові зміни в військову структуру, бо це його повноваження. Якщо вам вдасться, молодці. Якщо вам не вдасться, ідіть геть. І це абсолютно справедливо, бо війна, криза і корупція метастазами вже паралізує все суспільство. Ціна надто висока. Скільки на вибори треба? Нехай мільярд. Ребята, ви зараз урядом дванадцятого числа затвердили постанову, яка називається дуже красиво, про організацію прозорої конкурентної приватизації в п'ятнадцятому році. Почитайте, не полінуйтеся, хто має інтернет. триста підприємств хочуть продати. Які це підприємства? Обленерго, Міськгази, це Одеський припортовий, це Свема, Сумихімпром, це гідроелектростанції, теплоелектростанції, це десятки науково-дослідних інститутів, це супер топ рівня селекційні станції агропромислового комплексу, навколо якого десятки тисяч гектарів найкращої землі в країні. Плюс включили всі стратегічні порти. І оце все за півроку, який залишився, хочуть продати з метою чого? В законі записано зібрати сімнадцять мільярдів гривень зобов'язаний фонд держмайна в цьому році. Що таке сімнадцять мільярдів гривень після того, як опустили гривню втричі? Це менше мільярда доларів. Один одеський припортовий із цього списку вдвічі перекриває цю суму. Тобто ребята хочуть швидко пустити все на продаж. Питання просте, хто його купить?
Ніхто не купить з цієї аудиторії, купить все ті ж до болі знайомі лица. Кілька родин олігархів, ми їх прізвища знаємо, плюс кілька родин, включає президента, прем'єра, голову Нацбанка, які контролюють рефінансування приватних банків. Вони самі собі випишуть мільярди через кредити. Вони це все заберуть, а паралельно говорять про те, що йде боротьба з корупцією і деолігархізація. Так навпаки, ті самі олігархи стануть ще більшими власниками. Нам це треба зараз? Врешті-решт, яка розумна людина, в нас же і прем'єр, і президент, і інші, і голови фракцій мають економічну освіту. Хто буде продавати в умовах війни і кризи? Ціна ж в три-п'ять разів менша. Петро Олексійович свій рошен і свої рошени не продає, бо невигідно. А державне вигідно? Врешті-решт. Значить, треба, щоб була відповідальність. Системна відповідальність. Ось чому важливо, щоб на державних посадах були державні діячі. Люди, які не пов'язані з бізнесом, які не мають якихось щупалець олігархів, які у Відні з Фірташем не писали якісь понятійні домовленості, які тепер ми всі разом з вами не знаємо, як від них оговтатися. Я не підписував, ідучи на, на президентські вибори. І я зламав би хребет корупції, тому що в мене немає бізнесу. Я не тримав би бізнес, тим більше в Російській Федерації. Ось ці висновки треба робити. Тоді трикутник буде збалансований, тоді не буде такого відкату в патріотизмі, який об'єктивно зараз є. Бо якщо рік тому стояли черги в військкомат, то зараз уже часом стоять черги до воєнкома. І несуть, правда? Чи ми не хочемо про це говорити? І таке є. І тікають. Із-за недовіри. Тобто в цій ситуації винна влада, і вона повинна виправляти ситуацію швидко. Не допускати таких провалів, які потім роблять нас слабкими перед Путіним, а не кричати на кожному кроці, що будь-яка критика влади абсолютно справедлива. Ти агент Путіна, Кремля, Еф Ес Бе. Я не агент Путіна. І я казав в цій студії, Порошенко жодного разу не сказав. Я сказав, це ворог, це агресор. І йому не руку тиснути треба, а треба діяти як щодо ворога. Ось моя позиція, вона не змінилася.
Семен,
Хотел сказать пару слов про Путина. У меня такое впечатление складывается, что если бы Путина не было, его стоило бы придумать отдельно нашим руководителям. А, смотрите, у нас э, ворует в стране Путин? Нет. У нас добровольцев, э, которые лучше справлялись, чем э, деятели регулярной армии, которые должны были бы стать основой новой армии, гнобит, разгоняет, устраивает учения возле их баз, а потом врут о том, что это учение, так же, как и по российскому Т В, это Путин делает.
У нас Путин а, занимается тем, что доллар делает по двадцать два. Мне кажется, Путин к этому никакого отношения не имеет. И не нужно путать Путина с украинским народом. Это как раз таки план украинского народа, чтобы политики отвечали за свои действия. Вот я полностью согласен с лидером радикальной партии. Нужна ответственность. А какой механизм в демократическом государстве, кроме выборов? Никакого. И он, как дамоклов меч, висит над политиками, чтобы они шевелились. Если не будет этого, то будет вечно Путин. И, кстати, есть еще одна штука, называется военное положение. Я всегда выступал за введение, за консолидацию всех усилий. Но вот этим людям, которые сейчас руков... получают эту власть при военном положении, я очень бы поопасался бы такую власть давать. Потому что очень большие полномочия, отсутствие всяких выборов и возможность рассказывать пу- про Путина и про то, что вы зрадники, назначать новых, как при тридцать седьмом году, новых там врагов народа, великолепная. Поэтому прежде чем вводить какой-то военный стан, нам нужно, чтобы прошло очищение. Другого способа, кроме как демократических выборов, не придумаешь. Поэтому полностью согласен. Берем срок. Новые политики уже более-менее освоились. Старые поняли всю остроту момента. Если не получается, на свалку истории. Кто достоин, возвращается или приходят новые. Иначе не получится никак. Согласен.
Що стосується списку приват... об'єктів до приватизації, коли місяць тому уряд вніс цей список на приватизацію, наша фракція його не підтримувала. Зараз знову цей список внесений, ми так само його підтримувати не будемо. Бо ми вважаємо, по-перше, там цілий ряд стратегічних підприємств. Ми вважаємо, в жодному випадку, особливо там підприємства, які стосуються обороноздатності країни, в жодному випадку не можна їх продавати навіть під ефемерним пошуком інвестора, бо сьогодні землю хочуть продавати, розказують, що інвестора приведуть, чорта лисого вони приведуть. Селян в батраків і їхніх дітей перетворять, і за три копійки землю в них скуплять. І буде отой весь інвестор, наші двоюрідні китайські брати. Що стосується списку до приватизації, є частина підприємств, яка, можливо, і має бути продана, особливо корупціогенні підприємства. Але абсолютно правильно Анатолій каже, сьогодні не час продавати, сьогодні час купувати. Коли воно дешево, то нормальна людина купує. Але в нас є проблема, хто в нас купить. Коли у нас нормальний малий і середній бізнес купити не може, бо процентні ставки по кредитах у банку сорок-сорок п'ять відсотків. Закриваються сотні тисяч робочих місць. І Гонтарева розказує, що вона бореться з інфляцією. Да вона не з інфляцією бореться, вона знищує малий, середній і великий бізнес. До речі, сьогодні була Національна рада реформ під головуванням президента. Я вкотре публічно поставив, звернувся до президента з проханням, з вимогою внести подання про звільнення Гонтаревої з посади голови Національного банку. Бо я вважаю, що вона, саме вона відповідальна за курс гривні, за розкрадання рефінансування, за зубожіння людей. На жаль, президент знову мене в цьому плані не підтримує, бо він вважає, що людина на своїй посаді. Я вважаю, що кожен, хто заходить в аптеку, в магазин, у лікарню, складуть свою ціну щодо Гонтаревої.
Тому по приватизації абсолютно підтримую. Не на часі, особливо коли олігархи тільки хочуть скупити підприємства. Вже була приватизація в дев'яності роки. П'ятеро сімей стали олігархами. Мільйони людей працюють на них. Довели країну до ручки. Те, що ми сьогодні пожинаємо, це якраз результати діяльності олігархів за двадцять три роки української незалежності.
Савік, я, я дуже коротко. Дуже коротко, щоб не займати час, і потім вже виступлять інші. Спочатку репліка. Олеже, перевірте, уряд прийняв постанову в межах своїх повноважень і крім портів, які поки що не може приватизувати, триста підприємств ви вже дали йому право. Зупиняйте ту постанову уряду або рішенням президента, або за жабри на коаліцію. По-іншому ні, воно вже буде продано. А тепер ще одне. Я ще про це не говорив, але оскільки ми шукаємо шляхи, яким чином зробити нас більш ефективними і сильними в протидії Путіну, я хотів би сказати про те, що залишилося поза увагою журналістів і експертів взагалі. Не помітила країна, а я впевнений, Путін помітив, як було указом президента утворено воєнний кабінет в ер ен бе о. Я дуже хотів би, щоб Петро Олексійович максимально швидко скасував цей указ. Пояснюю чому. Тому що цим указом передбачається, що створюється воєнний кабінет, до складу якого входить спікер, прем'єр-міністр, входить міністр оборони, міністр закордонних справ, міністр внутрішніх справ, прикордонна служба, ес бе у, сам президент, Ложкін, Турчинов і так далі, з яких тільки два розуміють, що таке природа воєнних операцій, решта політичні керівники, і їм цим указом дається право тепер затверджувати не тільки плани військових операцій, а навіть плани бойових дій. Тобто, якщо зараз до того виходу документу командир бригади, який обороняє десь на напрямі Маріуполя, знав, що йому, згідно всіх норм, відводиться чотири, максимум шість годин на рішення і вперед пішов захищати, сам несе відповідальність, то тепер цей указ зобов'язує взяти весь пакет документів, привезти його до Києва, вивчити його, доповісти, я вже не кажу про час, про секретність, вже всі знають, а потім оці цивільні люди, з яких тільки двоє генералів розуміють, що таке військова операція, шляхом, так записано, простого голосування будуть визначати, проводити цю операцію чи не проводити. І це не буде остаточним рішенням, бо після рішення воєнного кабінету відбувається ще одне засідання в ер ен бе о, в тому ж складі ще плюс кілька там міністр юстиції і фінансів, і тільки після цього доповідається президенту для прийняття рішення. Тобто для того, щоб захистити Маріуполь, При тій нерозворотливості влади, яка зараз є, треба буде днів сорок не менше, щоб тільки прийняти рішення оборонної операції. Оце треба прибрати категорично. Це така новація в лапках в воєнному мистецтві, якої ніде в світі не було і ніколи не буде. Я думаю, зроблено з одною метою, щоб розмити відповідальність. Тому що нормальна, передбачена нинішнім законом система працює так. Президент – Верховний головнокомандувач, далі Генштаб, Ставка, Муженко і війська. Пряма вертикаль, без ніяких міністрів закордонних справ, який буде військові операції слухати, без Ложкіна, який не розуміє військову схему. І вони будуть голосувати. А якщо переломлять шість на п'ять, і міністр оборони з начальником Генштабу залишиться в меншості, а цивільні сказали, що отак краще захищати. Ви розумієте, що ми робимо? Я думаю, що вони не розуміють, що вони роблять. Тому оці системні рішення, ми про них з Бутусом говорили, системні рішення негативного характеру треба рубати негайно. Тому що це, на жаль, підриває будь-які наші зусилля по воєнному аспекту війни. Я вже не кажу про дипломатію і все інше. Дякую.
Спасибо, Анатолий Степанович. Ровно минута тридцать рекламы. Минута тридцать.